Доброго дня, шановні колеги! Представляючи вашій увазі новий підручник з історії України для восьмого класу. Він був створений потужним колективом авторів, з, які є науковцями, вчителями-практиками, методистами. Підручник відповідає модельній навчальній програмі з історії України для сьомого-дев'ятого класів. Особливістю цієї програми є те, що всі події історії України синхронізовані із всесвітньою історією. І це дає можливість побачити місце Україні у подіях ранньомодерної доби. Підручник є продовженням серії видань для п'ятого, шостого, сьомого класів. І він отримав вже схвальні відгуки під час апробації. Зміст підручника повністю відповідає державному стандарту і модельній програмі. Підручник розкриває основні події і процеси історії України ранньомодерної доби. Вони викладені в п'яти розділах і містить підручник достатню кількість параграфів для повного висвітлення даного матеріалу. Особливістю він має естетичний дизайн, чітку структуру з яскравими візуальними елементами, акцентує свою увагу на патріотичному вихованні та громадянській відповідальності, містить різнорівневі завдання, фокусує увагу на ключових предметних і основних компетентностях, які передбачені новою українською школою. А модельна побудова елементів підручника забезпечує вибудування індивідуальної траєкторії навчання. Крім того, в підручниках, на сторінках підручниках закладена система мотивації учнів і актуалізації їх попередніх знань. Для реалізації всіх завдань навчального процесу підручник містить систему рубрик. Рубрики дають можливість урізноманітнити форми роботи на уроці, а також е, створюють можливості для більш глибокого вивчення матеріалу. Крім рубрик, підручник містить велику кількість ку ар-кодів, завдяки яким межі матеріалу, вміщеного в підручнику, значно розширені. Важливим елементом підручника це є наявність різноманітної наочності. Завдяки широкому інструментарію забезпечується візуалізація знань, візуалізація інформації і візуалізація даних. Все це разом створює позитивне враження від того матеріалу, який вивчається. Підручник забезпечує різнопланові види навчальної діяльності, що дає можливість осучаснити кожен урок. Завдяки цьому забезпечується формування медіаграмотності та використання штучного інтелекту. Головною, ну, призначенням підручника в сучасних умовах є розвиток критичного та глобального мислення. І для цього у підручнику розроблена система різнорівневих завдань. Система завдань вибудована відповідно до таксономії Блума, і це дає нам можливість опрацьовувати матеріал від простого до складного. Наприкінці кожного параграфу міститься система запитань і завдань, яка розділена у два великі блоки. Перший блок – це сформулюйте судження про, тобто про те, що вивчалося у даному параграфі. І друга блок системи запитань і завдань поділяється на три великі блоки, які відповідають завданням для оцінювання за групами результатів. Важливу увагу в підручнику приділено розвитку орієнтування в часі та просторі, тобто роботи історичними картами та з хронологічними таблицями. Крім зазначеного, в підручнику також вміщені розроблені практичні заняття, узагальнення до кожного розвитку, кожного розділу, а також тестовий контроль. Важливим елементом підручника є інтерактивний електронний додаток. Він розміщений на платформі іЗЗі. Додаток є безкоштовним, він містить велику кількість потрібного для вчителя і учня матеріалу. Так, для вчителя є орієнтовний календарно-тематичний план, є конструктор уроків, Також презентації до уроків. Для учня важливим є види різноманітних тестових завдань, тобто є тести для актуалізації знань, тести для засвоєння матеріалу, є завдання для роботи з картою і різноманітні ігри. Важливим елементом підручника є відеоматеріали, матеріали, які забезпечують і унаочнюють історичні процеси, про які йде мова на сторінках підручника.
Друзі, ми продовжуємо роботу над підручниками з історії України разом з видавництвом «Ranok». Зараз працюємо над підручником для восьмого класу, який знайомить учнів з періодом козацтва. Це унікальна історія, коли мілітарний рух, який був аналогом лицарського руху в Західній Європі, переріс в Україні у повноцінну козацьку державу. Цей підручник буде інтерактивним. На його сторінках ми розмістимо ку ар-коди, які вестимуть учня на відеорозповіді про історичні події, так як команда реальної історії реалізувала це в підручниках для сьомих класів. Переглядаючи відео, діти отримують додаткову інформацію в простій доступній формі та глибше занурюються в історичний контекст періоду. А для вчителів це полегшує роботу зі складними темами, які зазвичай гірше сприймаються. Сьогодні у світі соцмереж, комп'ютерів і штучного інтелекту ми зіштовхуємося з низькою концентрацією уваги в дорослих, а дітям зосередитися на величезній кількості нової інформації ще важче. У цьому сучасному підручнику ми це враховуємо. Тож кожен, у кого є телефон, може пірнути на інший рівень сприйняття історії. А значить, історія стане більш зрозумілою і цікавою.
Тобто ми познайомилися з нами з сучасним навчальним виданням, який дасть змогу вам провести сучасний урок.